Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про нерозлучних друзів котика і песика. Жили собі на світі добрі друзі котик та песик. Надумали вони вирушити в подорож. Купили білети, щоб їхати на поїзді, а в який вагон сідати, не знають. Давайте посадимо їх у вагон. Ось перед вами поїзд. Порахуємо вагони по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Подивіться, у песика квиток з яким номером? Номером 4. А у котика номер 2. Котик буде сидіти у другому вагоні, а песик у четвертому. А ось і зупинка. Тепер потрібно зійти східцями вниз. Ці східці незвичайні, математичні, із цифрою на кожному. Давайте підемо разом з друзями. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці!
Дійшли котик та півник до самого лісу. Дивляться, на дереві птахи сидять. Захотілося їм порахувати цих птахів. Давайте і ми разом з ними порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Але птахи дуже злякалися, тому що ми їх дуже голосно рахували і почали розлітатися. Давайте порахуємо, скільки птахів залишилося. 1, 2, 3, 4. Скільки птахів полетіло? Так, вірно, полетіла одна пташка. Тепер знову дивимося, скільки птахів залишилося. Рахуємо, скільки птахів залишилося. 1, 2, 3. Залишилося 3 пташки. Скільки птахів полетіло? Так, вірно, полетіло 2 пташки. Полетіли всі птахи. Скільки птахів залишилося? Правильно, ні одної, тому що всі птахи полетіли. Але якщо ми з вами будемо тихенько рахувати птахів, то вони всі повернуться, а котик покаже нам цифру, скільки птахів у нас є.
Ідуть друзі і приходять на чудову галявину. Дивляться, аж тут їжачок сидить на пеньочку і грається цифрами. Він пропонує друзям погратися в гру, якої цифри не стало. Давайте пограємо разом із ним.
Подивіться, якої цифри не стало. Так, вірно, не стало цифри 2. А тепер якої цифри не стало? Так, вірно, цифри 3. Ну і останній раз. Якої цифри не стало? Дивіться уважно. Так, цифри 5. Молодці!
А скажіть, малята, яке число попереднє до числа 3? Так, вірно, це число 2. А скажіть, яке число наступне за число 2? Так, наступне число 3. Яке число знаходиться між числами 3 і 5? Так, знаходиться число 4. Покажіть сусідів числа 2. Так, сусіди числа 2 – це 1 і 3. Молодці, малятка, всі гарно впоралися із завданням.
Ідуть котик з песиком лісом. Бачать хатинки лісових друзів. Скажіть, будь ласка, на що схожа хатинка лисички? Так, вона схожа на квадрат. А на що схожа хатинка вовка? На прямокутник. А зайчика? На ромб. А всі разом хатинки – це чотирикутники. Чому їх так назвали? Тому що в них усіх по 4 кути. Молодці, малятка! Щоб добре запам'ятати, як називаються будиночки звірів, пограємо у гру «Знайди і назви». Для того, щоб грати нам цю гру, нам потрібні геометричні фігури. Отож, розпочинаємо. Знайдіть мені фігуру. У неї 4 кути і 4 сторони. Дві сторони довгі, а дві короткі. Вона червоного кольору.
Так, молодці! Це прямокутник. Так, наступна фігура. Ця фігура кутів не має. Вона рожевого кольору. Це правильно. Овал. Фігура, у якої усі сторони рівні. Вона зеленого кольору. Так, малятка, це квадрат. Молодці!
Дуже дякують нам котик і песик, запрошують нас до себе в гості, а ми говоримо їм до побачення.